В нашому відео ви можете побачити результати роботи бригади номер 19. Майстрами було виконане скління П-подібного балкону з профілем WDS 5S з однокамерними склопакетами 24 товщиною, така ж товщина із сендвічів. Також виконане зовнішнє оздоблення сайдингом. Виконаний монтаж, як бачите, в повній мірі. Конструкції встановлені, закріплені пластинами 1,5 мм, а також в деяких місцях анкерними дюбелями. По периметру також задута конструкція піною Somafix. Як бачите, стулка працює. Зафіксовані елементи зовнішнього оздоблення зсередини. Подальші роботи по оздобленню всередині клієнти виконують самостійно.